Ну, а ми продовжуємо тему травм, стресів і психологічної допомоги, якої зараз так потребують чи не всі українці.
Впевнений, що наші постійні глядачі знають про волонтерський проєкт «Як ти, брате?». Щопонеділка у нашій студії ми зустрічаємося з його засновником, психотерапевтом Антоном Семеновим.
І ми неодноразово розповідали про посібники, які видає цей проєкт. Це такі невеличкі книжечки з дуже важливими порадами, як спілкуватися під час війни, як висловлювати підтримку, як оминати якісь болючі теми, як психологічно підтримати дитину.
Ці посібники корисні і доступні для всіх. І сьогодні ми розповімо про ще один, який має назву «Група підтримки». Якій темі він присвячений і кому адресований, дізнаємось просто зараз.
Це фото було зроблене 15 травня 1967 року американським фоторепортером Френком Джонстоном у В'єтнамі. Його підрозділ потрапив під масований обстріл, і одразу після завершення атаки фотограф встиг зробити лише одну світлину, яка вже наступного дня була на перших шпальтах усіх газет США. Пізніше фотографією зацікавились психологи, а погляд бійця отримав назву «Погляд на 2000 ярдів». Через жахливу в'єтнамську війну пройшли майже 3 мільйони американських солдатів. А після її закінчення у 700 тисяч з них лікарі діагностували посттравматичний синдром. За майже 2 роки повномасштабної війни в Україні аналогічні психологічні травми отримали десятки тисяч військових і сотні тисяч цивільних. Згідно зі статистикою 2022 року психологічної допомоги потребували 57% населення, однак лише 3% звернулись до лікарів.
Насправді зараз психологічної допомоги потребують майже всі. Надати психологічну допомогу психологів на всіх не вистачить. Єдине джерело ресурсу надійне – це люди, які поруч. Це ми з вами, які постійно спілкуємося одне з одним. І щось ми можемо зробити в розмові віч-на-віч, коли ми можемо вислухати, допомогти, підтримати.
Сьогодні і у військових, і цивільних українців гостро постають питання, як спілкуватися одне з одним, як не торкатися болючих тем, про що можна запитати, а про що не варто, як і чим допомогти. Відповіді на них дає волонтерський проєкт «Як ти, брате?», заснований відомим психотерапевтом Антоном Семеновим.
Якщо ми говоримо взагалі про проєкт «Як ти, брате», то він не міг ні бути розпочатий, тому що коли ми почали спілкуватися в першу чергу з військовими, вони стали ставити запитання, запрошувати допомогу, яку ми просто не могли надати, тому що у нас не було експертизи, не було відповіді, як заговорити з людиною, яка отримала травматичний досвід, як допомогти людині психологічно якусь допомогу надати, якщо людина Яка хоче надати допомогу, взагалі не має психологічної освіти. Що ви зробити? Чи можна щось зробити?
Команда проєкту "Як ти, брате?" вирішила робити зручні кишенькові посібники, що містять прості та дієві алгоритми взаємодії в різних ситуаціях. У невеликих книжках зібрані найкращі практики того, як зберегти стосунки і підтримати одне одного під час війни.
І сьогодні ось ми видаємо наш 8-й посібник групи підтримки. Він про те, як зробити будь-яку групову взаємодію більш дружньою, цілющою, щоб люди могли там відкритися, поділитися своїми переживаннями і фактично отримати психологічну допомогу. Це інструкція для військового, як правильно зарядити міномет, щоб він правильно стріляв і влучав туди, куди потрібно. Ось це така мова, яка стає зараз загальною мовою нашого суспільства. Чітка, конкретна, практична інструкція.
Презентація восьмого посібника проєкту "Як ти, брате?" відбулась у Київській академії патрульної поліції. Для молодих поліцейських і викладачів освітнього закладу досвід спілкування з професійним психотерапевтом та ознайомлення з новим посібником також є дуже корисним і може допомогти як на роботі, так і в особистому житті.
Оскільки дуже в громадян багато стресів, багато тривог, багато небезпеки, і їм потрібно якось переживати ці всі моменти. І оскільки працівники поліції першими приїжджають на ті чи інші виклики, також приїжджають першими на обстріли, то їм важливо вміти і знати, і розуміти, як саме вони зможуть допомогти громадянам пережити ту чи іншу небезпеку. На даний момент це дуже актуально для нашої країни в цілому. І ми намагаємося такі проекти підтримувати і давати всю допомогу, яку ми можемо тільки допомогти.
Посібник "Група підтримки" від "Як ти, брате?" – це універсальна психологічна карта, завдяки якій можна допомогти одне одному впоратись з викликами війни. Вже сьогодні його використовують не лише військові та їхнє оточення, а й великий бізнес. Посібник допомагає налагодити зв'язки у колективі і зробити адаптацію людей, котрі повернулися з фронту, більш легкою та комфортною.
Тільки в мене прямих підлеглих десь 250 людей пропрацює в нас в магазині. Тобто кожен з них потребує якоїсь підтримки. Також у нас є мобілізовані і вже почались конфлікти між цивільними і військовими. Коли ми почали шукати і вчитись, то ми натрапили на сайт «Як ти?». Там для мене взагалі вау-ефект. Тобто такий посібник, де не потрібно бути психологом, не потрібно навіть базові якісь там навички, де просто є такі можна, не можна, слід, не слід.
За 2 роки команда "Як ти, брате?" розповсюдила понад 100 тисяч психологічних посібників. Отримати їх і сьогодні може кожен охочий. Для цього треба зробити замовлення на сайті проєкту або ж просто завантажити електронну версію. Посібник безкоштовний.